Ми знову втратили дорогоцінне життя. Війна забрала військовослужбовця, уродженця села Парище Надвірнянської територіальної громади, командира гірсько-штурмової роти сто дев'ятого батальйону десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», лейтенанта Рудака Андрія Тарасовича. Хлопцю було всього двадцять чотири. Військову службу почав ще до повномасштабної війни. Його згадують як мужнього та справедливого товариша, відданого сина батьківщини. Загинув герой у бою з російськими окупантами поблизу населеного пункту Яковлівка Донецької області. Краяни зустріли захисника країни з болем у серці та стоячи на колінах. Чин похорону відбудеться у суботу десятого червня о дванадцятій годині у рідному селі Парище. Герої не вмирають, бо пам'ять про них назавжди викарбовується у наших серцях. Співчуття рідним і близьким, шана та слава герою.